Наш улюблений сімейний рецепт кабачків. Достався мені у спадщину від моєї свекрухи. Свекрухи вже немає, а ми її дуже часто згадуємо. І ось сьогодні мені донька замовила кабачки. Далі я вас навчу, як їх готувати. Щоб приготувати кабачки за рецептом моєї свекрухи, я приготувала кабачки. Нарізала їх товщиною десь в один сантиметр. Ви можете брати більші, це я купила маленькі, але для цього рецепту підходять і дуже великі кабачки. Далі підготувала моркву, натерла, але ви можете і накришити. І дуже грубо порізала цибулю, можна без зеленої, просто біла ріпчаста цибуля. Крім того, в мене є перець і сіль. Зараз. Перець і сіль, олія і кастрюля. І ось кілька яєчок. Зараз ви побачите, як це все буде готуватися. Цибулю краще розділити на кілечка. Кладемо на дно каструлі спочатку щедрий такий шар цибулі, потім щедрий шар моркви, солимо, перчимо, а кожного шматочка кабачка мочаємо в яєчко і легенько обжарюємо на пательні. Вони не повинні стати готовими, вони просто мають отак обволоктися яєчком з двох боків. Я не знаю, хто придумав цей рецепт, але саме яйце дає цьому рецепту дуже неповторний смак. Ось я обжарила. І складу, зараз потім покажу, складу наступним слоєм кабачки. І знову тоді слой щедрий цибулі, слой моркви і посолили. Ось так виглядає перший слой. Зараз я знову накладу цибулі, моркви і знову посолю, поперчу і знову накладу кабачків. І так, скільки у вас їх є, стільки накладаєте. Бажано, щоб останнім слоєм була морква. Тушите на малесенькому вогнику, і результат має бути отакий. Все має бути отаке м'якесеньке, прим'якесеньке. І цибуля, і кабачечки. І дуже, це все дуже-дуже смачно.